Матусю, а правда, що небо на залізних стовпах тримається?
Так, синочку, правда.
А чому так багато зірок на небі?
Бо коли, сину, людина з'являється на світ, от тоді Бог свічку запалює. І горить та свічка, поки людина не помре. А як помирає, от тоді свічка гасне, а зірочка падає. Он, бачив?
Бачив, матусю, бачив. Матусечко, а чому одні зірочки ясні, великі, а інші ледь видні?
Петя, Петя, сейчас баян будет.
А це розумієш? От коли людина зла, скупа, от тоді та свічечка ледь-ледь тліє.
Да?
А коли людина добра, любить інше, добро робить, от тоді он, зірочка яскрава та світла.
Ну, некоторые будут снимать.
Зрозумів?
Матусю, я хочу, щоб моя зірочка світила, я буду добрим.
Старайся, мій Тарас, старайся. Пішли, нам вже час, пішли.